Січня на Різдво ввечері хлопці приходять з драницею. Це величання господаря, величання газдині, величання дівчини гречної. І завжди це була для дівчат честь. Чим більше драниць, тим більше разів дівчина гречна, тим більше у неї приводів для гордості і. Піти у драницю це вважалося так само для кожного хлопця великим досягненням. Дівчата дуже чекають хлопців. Всі кутки в домі мають бути протерті, все має бути ідеально чисто, тому що вони знають, що під час драниці хлопці не тільки величають дівчину, вони ще придивляються собі наречену. За ніч може бути від однієї до шести семи драниць у хаті. Тому що дрниці є різні, кожен хлопці збираються по кутках, де вони живуть. Коли вже стемніє, добре, тоді хлопці збираються десь у одній хаті у когось з них, роблять репетицію і вже вирішують, яким маршрутом будуть іти. Маршрут може пролягати через ціле село від Долішнього до Горішнього боку, село нас 7 кілометрів. Так, що можна знаходитися довго? Є такі, що дівчата сусідніх сіл то вони також стараються їм привезти драницю. Приходять до тієї хати, де живе дівчина. Під вікном вони колядують колядку для господаря, і там його величають славенджі. Є ти пане господарю цим домом. Поки вони колядують, світло в хаті не включають. Коли вже починають віншувати, включається світло, і господар виходить на поріг з колачем. Після того як господар вийшов з колачем, Береза приймає колач у руки, заходить до хати, кладе колач на стіл, віншує щастям, здоров'ям. Тоді, вже залежно від скільки є гречне в хаті, співають особливу колядку для дівчини, драничну для дівчини. У нас їх є кілька, є. Ой, у саді-саді, є ой по горі-горі, є дзвеніла вода і колядка спеціально для ґаздині, для заміжніх жінок. Ой, там у Києві, ой, там на риночку. Гречною може бути будь-яка дівчинка, вона може бути тільки новонароджена, вона може бути вже в 20 років, більше. Тобто, не якщо у хлопця народилася тільки сестричка, то він звісно її приведе драницю. Так само, якщо племінничка, наприклад. Однокласники ведуть однокласницям, тобто від 10 років, так і і більше. А вже коли старші, вже хлопці і дівчата, то вже знають, що як хлопець з дівчиною зустрічається, то він їй веде драницю. Хлопці, які ще такі підлітки, то вони самі грають на музичних інструментах, грають це переважно бубон і гармошка. А вже коли вони старші, то вони наймають музик. Так само. Молодші ходять за гроші, стараються обійти як найбільше хотів, То вони поколядували, взяли гроші. і Пішли. А старших беруть за стіл, але це при тому, якщо вони заколядували припирай драбину, лізь по солонину і так далі. Та той хлопець, який бере калач і він чує господарів, і який, відповідно бере потім гроші, називається Береза. Він переважно має бути такий, який вміє сказати, вміє привітати. Коли вже хлопці посиділи за столом, поколядували, по поспівали. Так як музичні інструменти є, вони можуть потанцювати з дівчатами. І таким чином драниця триває до восьмої, дев'ятої ранку. Деколи довше є. що люди йдуть до церкви на службу, а хлопці ще йдуть з бубнами, з цимбалами, Їм ідуть на зустріч, ну, тому що, що тільки тепер вертаються додому. Закінчувалася драниця завісою. Це у певній хаті, рахували вже гроші, ділилися грішми або розраховувалися з музиками старші хлопці. Драниця це унікальний звичай. Хлопці його дуже люблять, і це є дуже престижно — піти в драницю. Це найяскравіші спогади у хлопців з їхнього поробоцтва, Коли вони ходили в драницю, що там в них було? Що там в них було смішного? Що в них там було веселого? І це необхідно зберегти. Це є наша родзинка, це є наша така традиція, якої немає ніде більше. Якщо ви проїжджаєте дорогою з Коломиї на буковель то обов'язково будете минати село Саджовка. А якщо ви їдете з 7 на 8 січня, то ви будете чути з усіх кінців села, як лунає гармошка, бубен, цимбали, як з усюди чути голоси хлопців. І колядки у нас відбувається аутентичне дійство, драниця, яке ви не знайдете більше ні в одному селі України. Це така традиція, яка передається з покоління у покоління уже століттями, бо це є наша культура, і це те, чим ми пишаємось.